Бажаєте зробити осінній день яскравішим? Пофарбуйте нігті у кораловий. До початку похмурої пори року такий колір залишається актуальним. Та спеціалісти рекомендують поєднувати цей тон із аксесуаром або деталлю одягу. На піку популярності золоті та срібні відтінки.
Это не блестки, это просто вот такие золотые цвета. Я могу показать вот такое вот золото.
Ага.
Есть темнее, светлее, дискотечные варианты.
Мгм.
Очень модно.
На кожний день згодиться різнокольорова палітра – зелені, червоні, сині, фіолетові, але обов'язково мусять бути матові.
Для бизнес-леди э, все пастельные тона, мягкие, розовенькие, бежевенькие.
Мгм.
Это должны быть очень нежные цвета,
Мгм.
которые не будут ярко бросаться в глаза.
Мгм.
Також діловим жінкам радять не забувати і про класику – французький манікюр. Сьогодні його можна робити по-новому. Посмішку малюють не на кінчику нігтя, а в його основі.